Гумор часів Радянського Союзу. У ресторані відвідувач марно намагався розрізати біфштекс. Зневірившись, покликав офіціанта і попросив принести інший.
Я не можу обміняти ваш біфштекс. Ви його зігнули.
В ресторані. Відвідувач скаржиться.
Офіціант, це не пиво, а тільки сама піна. А я хочу пити, а не голитися.
Знову в ресторані. Відвідувач голосно вигукнув.
Офіціант, принесіть мені келих амброзії.
Перепрошую.
Як, ви не знаєте, що таке амброзія?
Здивувався відвідувач.
Це є напій богів.
О, вибачте, всеблагий Господи, я не впізнав вас.
Добре вам.
Каже письменник офіціанту в ресторані.
Що би ви не написали, вам все одно заплатять.
У ресторані метрдотель говорить відвідувачу.
Сьогодні можу вам порекомендувати добірних равликів. Наш ресторан ними славиться.
Ні, дякую.
Сказав відвідувач.
Знаю я ваших равликів. Минулого разу один мене обслуговував.
Шеф-кухар уперше доручив учневі самостійно зробити вітальний напис на торті. За годину він повернувся.
Ну, як успіхи?
Все гаразд. Найважче було засунути торт у друкарську машинку.
У першокласному ресторані іноземець звертається до офіціанта англійською. Офіціант не розуміє. Відвідувач звертається німецькою, потім французькою, нарешті італійською. Офіціант не розуміє жодної з цих мов. Розлючений відвідувач викликає директора.
У вас на вході висить оголошення, що в цьому ресторані говорять вісьмома мовами.
Так, але відвідувачі, а не ми.